Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про мурал «Я громадянин». Мурал «Я громадянин» знаходиться по адресі Ярославська, 11. Автор цього муралу Катерина Рудакова. Він був презентований 9 листопада 2019 року. Він присвячений компанії I Belong від Агентства ООН у справах біженців. На муралі ми бачимо дитину, яка тримає в руках намальований паспорт із написом «Я громадянин». За спиною дитини відкрите вікно, в якому видніється краєвид зі знаменитою кримською пам'яткою Ластівчиним гніздом. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки.